В останні роки все більше дітей страждають вадами зору, констатують вінницькі лікарі. Пов'язують це з підвищенням навантаження у школах та довготривалим перебуванням дітей перед комп'ютером і телевізором. Минулого року більше півтори тисячі маленьких вінничан покращили свій зір у центрі відновлення зору, що працює на базі міської дитячої поліклініки номер три. Майже у тридцяти відсотків пацієнтів центру зір нормалізувався, у понад сімдесяти покращився.
Минулого року більше півтори тисячі вінницьких дітей покращили свій зір у центрі відновлення зору, що працює на базі міської дитячої поліклініки номер три. Більше половини юних пацієнтів, які проходять тут лікування, страждають від короткозорості та спазму зовнішніх м'язів ока. За словами фахівців відділення, за останні роки вік хворих стає дедалі молодшим, а їхня кількість збільшується.
Зв'язано це з тим, що діти зараз дуже велике навантаження в школах. Багато дітей навчаються в другу зміну, також велике навантаження для них іде, тому що після школи вони ще повинні домашнє завдання зробити. Багато комп'ютерних навчань, програм в школі, хоча література рекомендує комп'ютер дітям показувати тільки з десяти років. Омолодження відмічається цих захворювань. Раніше зверталися діти сьомого, восьмого класу, потім п'ятого, четвертого, тепер вже у нас діти приходять навіть з п'яти років.
В результаті роботи спеціалістів центру майже у тридцяти відсотків пацієнтів зір нормалізувався, у понад сімдесяти покращився. Саме ж відділення, яке функціонує з дві тисячі третього року, забезпечено усім необхідним обладнанням. Також тут працює денний стаціонар на п'ять ліжок.
Сьогодні має змогу лікуватися дітей трішки більше, чим було це в попередні роки. На сьогоднішній день, якщо раніше в нас черга була чотириста-п'ятсот чоловік, то на сьогоднішній день черга зменшилася в три рази. Десь сто п'ятдесят чоловік у нас така черга. На дві тисячі одинадцятий рік є бажання дещо закупити для цього центру, тому що все-таки якість лікування у нас є, і ми це бачимо, але апаратура з роками вона трошечки погіршується, тому треба дещо обновити.
Аби розпочати лікування у медзакладі, спочатку необхідно пройти обстеження у дитячого офтальмолога за місцем проживання. Заняття ж у центрі проходять у дві зміни. Для лікування патології зору тут використовують цілий ряд методик, спеціальних апаратів та комп'ютерних програм.
Є багато різних програм. Програма ТІР, яка йде в ігровій формі, і вона йде лікувальна. Діти займаються на, на ній кожен день. Також є програма «Крестик», теж вона йде в ігровій формі, і програма «Цвіточок», теж ігрова форма. Також назначаємо дітей, дітям програму «Паучок». Обов'язково дитина має займатися в очках, і один глазик має в дитини бути закритий заслоночкою. Якщо в дитини другий, другий очко бачить то також погано, то значить ми міняємо через кожних п'ять-сім хвилин, дитина повинна змінювати заслонку, щоб отримати навантаження на один і на другий глазик.
Вік відвідувачів центру від чотирьох до вісімнадцяти років. За словами одного з них, Максима Григорчука, ігрова форма лікувальних занять йому до вподоби, а його зір покращується.
У мене найулюбленіші апарати завдання дають, по розмальовкам завдання дають і грати на комп'ютері. Мені краще стає вже. Колись було в мене відсотків сімдесят, дев'яносто п'ять чи дев'яносто, а зараз вже сто вісімдесят.
Аби попередити проблеми із зором у дітей, лікарі радять проходити обстеження хоча б раз у рік. Скористатись послугами міського центру відновлення зору, який для зручності працює і в суботу, можна з восьмої до шістнадцятої години. Адреса: вулиця Космонавтів, тридцять.